Геть московського попа – з таким гаслом молодь Тернополя зібралася біля воріт Тернопільської єпархії УПЦ Московського патріархату. Учасники акції протесту налаштовані категорично.
Те, що ми тут стоїмо, це насправді це такий маразм. Просто це дикий маразм. Де влада, де якісь дії, я не розумію взагалі. 9 років. 9 років війна іде з російським агресором, а тут якогось милого просто повсідалися, якісь галімі ФСБшні попи, та скільки можна це терпіти.
Це просто неподобство, що якісь московські інституції мають знаходитись на території нашої держави, поки за це гинуть люди.
Чи виходили хтось з вас до представників церкви?
А вони всі бояться, уникають розмови, ховаються, як бачимо. Нікого їх тут немає, ніхто не йде до діалогу. Щось, мабуть, мають що скривати.
На момент акції до церкви сходились люди на вечірнє богослужіння і на запитання журналістів, що вони думають про акцію та московський патріархат, відповідали неохоче.
Добрий день, вибачте, будь ласка, два слова про мітингу.
Скажіть, будь ласка, ваше ставлення до цієї акції. Декілька слів. Що думаєте про те, що
Вибачте, не можу розмовляти, я молюся. Ви мені перебили молитву, вибачте.
А деякі взагалі поводилися агресивно.
Проходить мітинг, що можете сказати стосовно цього?
Самі парафіяни, які йшли на богослужіння, вигукували різні образливі слова до мітингувальників. Після годинної акції священик Степан, так себе представив представник єпархії УПЦ МП, все ж вийшов до молоді. Але не поспілкуватися, а познімати дійство на свій телефон. Священик погодився поспілкуватися з журналістами, але на території церкви.
Ну, по-перше, немає на Україні московського патріархату. По-перше, інформація неправдива, побудована на провокативних моментах. Українська православна церква – це церква українського народу, яка засудила російську агресію з першого дня і благословила захищати Україну. І наші парафіяни, вірні члени Української православної церкви, знаходяться на передовій, боронять Україну.
Отець Степан запевнив, що Тернопільська єпархія УПЦ підтримує молитвою і ділом українських захисників, збирає гуманітарну допомогу та продукти на передову, а недавно передали автомобіль. Щодо акції протесту під їхнім храмом відповідає.
Ну, протестувальники, я так бачу, скільки там, 6 дівчаток.
Зібралися, плакати написали образливі, які не мають відношення до нашої парафії, до нашої церкви. Але в нас країна вільна, демократична, європейська. Акції кожна людина має на свою думку. Семінарія Почаївської навчає молодь заповідям Божим, пускає молоде покоління, вчить, щоб не кричали образливі фрази, а вчить Слову Божому.
Про те, що Росія – ворог України, священик погоджується.
Це ж напали на Україну, повномасштабне вторгнення, вбивають наших людей, рушать наші домівки. Це велика біль, це ми молимося за.
Біля входу на територію церкви мені вдалося поспілкуватися з чоловіком, який поспішав у храм.
Можу сказати, що взагалі я знаю, суспільство має право свою думку сказати. Юристи своє, держава своє, народ своє.
А ваша думка яка? Так як ви почули.
От я сказав,
Стосовно московського патріархату.
я знаю, Московського патріархату, Московський патріархат в Москві.
Але
Але він історично намагається мати вплив у всьому світі.
На мій закид про те, що московський патріархат і зараз має вплив в Україні, священик заборонив чоловікові відповідати.
вплив він має тут зараз в Україні.
Бачите, мені не дозволяє. Ну, має, так, має, трошки має.
Священнослужитель забирає вас. Маєте якісь справи, можливо.
Так, всього вам найкращого. Плідної роботи.
Вам також.
Хочу нагадати, що вчора у сусідній Хмельницькій області під час сесії обласної ради місцеві обранці ухвалили рішення заборонити діяльність Української православної церкви Московського патріархату на території Хмельниччини. Мер Львова заявив про передачу майна УПЦ МП на баланс міста. Йдеться про кілька об'єктів приміщення у центрі міста на вулиці Пекарській та незаконно збудована церква на Сихові.